Добрий день, дорогі діти! На протязі цього тижня ми говорили з вами, як в житті, будучи такими ще маленькими, як ви, робити добрі, необхідні справи. Тобто, як бути доброю, милосердною, а милосердною то це значить і доброю людиною, як поважати старших. І ми це говорили, згадуючи легенду про життя Святого Миколая. Дійсно, діти, ми не можемо, людина не може жити і обійтися без добра. Пам'ятаєте, діти, Галинка, Іринка, Василько. Ці дітки, хоч вони і намальовані, розказували вам, як, будучи дошкільнятами, вони робили у спілкуванні з дорослими корисні і добрі справи. І ви так повинні робити. І не забуваймо ще, що ви, діти, повинні один до одного добре ставитись, не ображати один одного, не обзивати один одного негарними словами. Бо в житті є добро, це те, що ми робимо необхідне, корисливе, корисне, потрібне і є, на жаль, погане, що й роблять діти. Ми його називаємо злом. А я нагадую, це те, чого робити не можна. Не можна обзивати один одного, бо це зло. Не можна красти, бо це зло. Не можна битися, бо це зло. Не можна не слухати дорослих, особливо дітям, бо це теж погано, це теж зло. Діти, в українській мові є таке слово гріх і дія грішити. Тобто, коли вам кажуть дорослі, не роби цього, бо це гріх. Не гріши. Що це означає? Що не роби зла.
Те, про що ми з вами говорили на прикладі дітей, на малюнках, тобто про добрі і необхідні речі, потрібно сказати, що українці таких добрих справ дотримувалися і робили з давніх давен. Це стало як нашими народними, обов'язковими, добрими правилами поведінки. Запам'ятайте про них. І я дуже хочу, щоб ви вдома, чи сьогодні, чи на вихідні, разом із дорослими, чи меншими, ну краще з дорослими, виконали таку вправу. Чи таку вправу, чи пограли таку гру. Якби я був чарівником. Ну, хто такий чарівник? Ми знаємо з казок. Це той, який може, чого не може людина в реальному житті. Може зробити все. От уявіть себе чарівником і розкажіть для мами, для тата, з ким проживає бабуся, дідусь, що б ви зробили, якби ви були чарівником? Мабуть, кожен українець, чи це дитина, чи це доросла людина, в першу чергу, що б зробили, якби були чарівником? Звичайно, зробили так, щоб наші військові, адже в країні іде важка війна, наші військові, мужні, сміливі, відомі в усьому світі, повернулися до своїх домівок, до своїх рідних, чим поскоріше, з перемогою. Отже, ми би всі, будучи чарівником, зробили так, щоб пришвидшити день перемоги у цій важкій війні. Діти, розкажіть для дорослих. І знаєте, що зробіть? Для себе, що би ви хотіли, скажіть в кінці. А спочатку, мамо, якби я був чарівником, чи я була б чарівником для тебе. І скажіть, що б ви зробили? Для тата, для бабусі, для родича, для сусіда, для товариша, для подружки своєї. А в кінці, в кінці для себе.
І те, що ви могли зробити, будучи чарівником, діти, не обов'язково воно повинно бути пов'язане з грошима. Купити, придбати, можливо, змінитися, можливо, помінятися якось в поведінці, чогось навчитися, особливо дітям. Я хочу сказати, що Святий Миколай приносить діткам не тільки солодощі, а й подарунки, а, а і книжки в подарунок, щоб діти росли розумними. Про Святого Миколая ми ще трошечки сьогодні згадаємо, а зараз ми давно з вами не чекали, не читали склади. Давайте на прикладі двох приголосних букв пригадаємо склади. Слово «добро» починається на яку букву? Д. Отже, як ми читаємо голосні із буквою Д? Ану давайте зразу ж пробуємо читати. До, пригадуємо. Ді. Я вже, бачите, навіть не називаю, яка буква, а ми читаємо зразу склад. Ду. Голосно повторяємо разом зі мною. Хто, я, я надіюся, що більшість із вас назве, а хто забувся, уважно слухаємо і повторяємо. Де, ди, да. Так, тепер буква Д пішла відпочивати, і до нас приходить інша буква. Слово милосердя починається на яку букву? М. Пробуємо читати склади. М приголосна. Пробуємо читати склади із голосними. Ма, ми, так, ме, му, Мі. Мо. Діти, обов'язково повторіть склади із тими приголосними, які ви вже знаєте. Отже, всі ви в очікуванні свята дев'ятнадцятого грудня, Святого Миколая. Ви всі чекаєте ранку. Я всім вам бажаю приємного ранку. А ви знаєте чому? Тому що ви всі будете очікувати подарунків від Святого Миколая. Хай цей ранок для вас буде гарним, щедрим, цікавим і приємним. На сьогодні все. До побачення!